Усім привіт! Будемо дивитися таро-прогноз для скорпіонів на червень 2025 року. Почнемо ми з колоди Pagan Otherworld Tarot, ось така вона. І подивимося, які основні події будуть у скорпіонів в червні. Основні події для скорпіонів в червні. Король жезлів, туз пентаклів і сімка жезлів. Слухайте, такий у вас заряджений місяць прям буде. І двійка пентаклів, да, от є вибір в роботі, в реалізації. Чому заряджений? Король жезлів, да? Вот, будь ласка. Це, скоріш за все, ви, першою картою випадає, да? Хто такий король жезлів? Це людина з досвідом, з баченням своїм, що я хочу і що я можу дати, що я вмію. І я це роблю. Тобто це людина впевнена, це людина цілеспрямована, дуже харизматична, дуже така впевнена в собі, знає собі ціну. Да? Тобто, якщо у короля жезлового є якісь проблеми, то він їх вирішить. Чисто на силі волі, чисто на своєму досвіду. Він просто все порішає. В нього, в принципі, ну, не те, що є проблеми, є в нього задачі і ці якісь виконані і невиконані задачі, я би так сказала. Тому король жезлів, плюс він дуже соціально активний. Тобто ви будете, можливо, багато з людьми спілкуватися, багато себе показувати, проявляти, можливо, говорити про себе. Теж прекрасно. Плюс туз пентаклів. Нові можливості, нова робота, нові пропозиції, кар'єрні зрушення, нова покупка, подарунки. Коротше, от все нове, все прекрасне, ловіть цю можливість, що я хочу сказати. Плюс це залежить суто від вас. Да? У вас дві карти першого дому, тобто ви повинні в цьому місяці максимально вімкнути всі свої потужності. Хотіли, не знаю, щось продавати, включайте всю рекламу, яка у вас є, і продавайте. Хотіли, не знаю, виступати, виступайте, заявляйте про себе. Готуйте презентації, стучіть в усі двері. Хотіли там, я не знаю, щось реалізувати, почати, завершити і так далі. Цей місяць ідеальний для вас, для того, щоб це все реалізувати, щоб це дало якийсь результат. Плюс сімка жезлів. Відстоюйте свою позицію, відстоюйте своє бачення, відстоюйте себе, захищайте свою думку, захищайте кордони, включайтесь. Енергії у вас буде дуже-дуже багато. Тому якби місяць вам, знаєте, як дає зелене світло по всім фронтам, так би мовити. Далі наступна колода – це господи, таро містичних моментів. І давайте подивимося тут особисте життя для скорпіонів в червні. Що у вас буде? Значить, скорпіони, у яких є партнер, ваше особисте життя. І скорпіони, у яких партнера немає, ваше особисте життя. Так, про що паж води? Дивіться, по пажу води <laughs> насправді може бути декілька варіантів. По-перше, це карта дітей. І якщо ви хотіли завагітніти, будь ласка, ідеальний час для цього. Туз пентаклів, паж води, тобто можете завагітніти, і взагалі ймовірність завагітніти тут є. Також паж води в стосунках – це взагалі такі мімімішні стосунки. Коли все так добренько, чудовенько, там ходять такі два котика, мурликають один біля одного, вісімка жезлів, все подобається, все розвиваються стосунки, все в любові, в такій турботі один про одного. Тобто і є і пристрасть, і любов, ну, взагалі, тут все прекрасно, я ж кажу, діти. Скорпіони, у яких немає партнера, у вас король води. Король води – це якраз, да, ви можете зустріти партнера, який буде дуже підтримуючий, дуже емоційно, такий глибокий. Можливо, це психолог, звісно, але, в принципі, або, можливо, це ви така людина підтримуюча, да? Але, в принципі, якщо брати особисте життя, можете таку людину зустріти. І це велика удача, я би так сказала. Прямого короля води, дійсно, такого щирого знайти, це дуже-дуже, ну, велика удача. Тому не прогавте цей шанс. Далі, наступна колода Wildwood Tarot. І давайте подивимося кар'єра, реалізація, гроші у скорпіонів в червні. Так, що у нас тут? Вісімка кубків перевернута. Так, отак от. Чому перевернута? Покажіть, будь ласка, через що? Через що? Угу. Дивіться, перевернути вісімка кубків, якби ви відчуваєте, стоїте на порозі змін. Що вам кудись треба рухатись, треба кудись розвиватись, треба кудись мінятись. Та? А в перевернутому значенні ми якби ходимо по колу, ми якби ще не наважуємося на переродження. Да? Ми не наважуємось на це. Чому не наважуємось? Двійка мечова перевернута. Ми сумніваємось, ми боїмося. Ми боїмося, що нас, наприклад, не підтримає партнер, або нас хтось підведе. Да? Ми боїмося цього. І двійка мечова – це ще таке от стан, коли я хочу подумати, віддалитися, я поки, ну, я, виходить, сама собі щось пообіцяла, не виконала, мені важко, тобто мені важко, можливо, на себе опертися і так далі. Тобто таке, знаєте, набір відчуттів дуже от, складних, з якими вам хочеться розібратися. Але, в принципі, вісімка кубків – це дуже інтуїтивна карта. Це карта от розвитку, бачите, тут от так от тече все. Да? І нам говорять, що тобі треба рухатись далі. Так, ти не впевнена, ти не знаєш, що буде далі, як воно буде розвиватися. Да, от є тут ці сумніви, бачите, вона сидить, думає, розмишляє, вона не знає, куди йти. Через це не хоче уходити звідкись. Да? Можливо, ви хочете поміняти роботу, але ви боїтеся, що ви її не знайдете. Або ви боїтеся, що вам не сподобається, або ще якась історія, да, така от, що от страшно, не зрозуміло, що там я не бачу. От я не бачу от доказів, да, що мені треба уходити. Чому? По відчуттям відчуваю, а так не наважуюсь. І виходить, що по основним подіям є туз пентаклів, тобто є можливість поміняти роботу. Король жезлів у вас може получитись, або є можливість щось почати нове. Але це суто від вас залежить, да, наскільки ви наважитесь на ці зміни. Отак от. Тому що вісімка кубків сама по своїй філософії говорить, що треба уходити, да, залишати старе, йти в нове. Да, непонятно, що там, але от якби вона так показує, да, що інакше буде стагнація. І остання колода під дубом. І давайте тут глянемо пораду для скорпіонів для червня, да, щоб ви себе прекрасно почували в цьому місяці. Отримали всі плюшки. А тут, бачите, вісімка жезлів. Рухайтесь, дивіться, який горизонт. Тобто тут ви боїтеся виходити, а вам якраз говорять, дивись, який горизонт, от твої мрії, от вони можуть збутися, давай, лови всі моменти. Вісімка жезлів – це коли тільки і встигай відповідати, бути, розмовляти, їздити, включатися. Да? Тобто, як я і сказала, буде дуже активний період у вас. Вам треба бути скрізь і от, бути скрізь. Да? І треба це встигнути, щоб здійснити якісь свої мрії. Тому, якщо ви думаєте, що от би мені зараз період якийсь, щоб все вийшло, от ви зараз можете вже діяти і вже щось реалізовувати, вже от крутити, да, це колесо своє і можливо, отримати якийсь класний результат. Тому бажаю вам, скорпіони, тільки всього найкращого, щоб все вийшло. І пишіть в коментарях, як пройде у вас цей місяць. На цьому все. Всім пока!